Квітучий Вараш. Під такою назвою у місті триває благодійний ярмарок. Ідея належить місцевому центру дозвілля.
Зараз, мабуть, у мільйонів українців одна тільки мета і бажання – це перемога. І любителі квітів вирішили доєднатися до такої акції, допомогти Збройним силам України, тому що в них потреби дуже великі. Ми кожен, хто як може, маємо наближати цю перемогу.
Близько сотні декоративних кімнатних та садових рослин вже чекають на своїх нових власників у центрі дозвілля. Тут справжній рай для любителів квітів. Чого варта лише величезна кількість різновидів колеуса. Його стебла по формі схожі на кропиву, тому і у народі цю квітку називають кропивкою.
Із багаторічних у нас є піони, які можна зараз якраз хороший час для них їх висадки, коли вони вкоріняються і нам вже на слідуючу весну будуть квітнути. Бругманція теж багаторічна, це дуже гарна квітка, така з великими дзвіночками, дуже декоративна.
На ярмарку можна придбати невибагливу та вічно зелену лаванду, королеву осіннього саду хризантему, яка представлена у різних кольорах, та багато інших квітів.
У нас є рослини, які виділяють кисень, не поглинають його, а саме виділяють. Такі рослини корисні для спалень, для дитячих кімнат. Тому ми запрошуємо кожного, хто хоче прикрасити свою кімнату, зробити приміщення більш комфортним, більш затишним. Тут кожен може знайти для себе якусь квітку.
Меседж ярмарку «Обирай, що подобається, заплати скільки можеш». Фіксованих цін на рослини немає, тому обирайте квітку до душі і долучайтеся до благодійної місії – допомоги українським військовим.
Багато людей просто приходять подивитися і зробити свій внесок. Тобто для них, ну, рослина, можливо, і не таке має значення, але вони доєднуються до будь-яких оцих наших благодійних заходів. І, ну, коли такі люди є, такий народ дійсно <laughs> непереможний.
Квітковий ярмарок триватиме у центрі дозвілля з восьмої по сімнадцяту годину, попередньо до шістнадцятого вересня. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».